Плескайте в долоні, поети це люблять. В синьому куті. Анатолій Хромов. Людина, яка відстежувала голосування за муз в інтернеті. І тепер скаже нам кілька ліричних слів. Але першим до мікрофона запрошується саме Олег Козарев. Час пішов! Добрий вечір, я все-таки вірю в весну тому. Весно, хтива ваша тенко, сучко, я тебе так люблю. Я вирізняю твій запах навіть у Вагнерівському оркестрі пахощів рідного міста. Для тебе розкрию пролісок Третього вуха конвалію абсолютного нюху, а ти не будеш соромитися моєї обручки, навіть, може, об неї потрешся. Березневого вечора все для нас. Найкраще повітря кольору цегли рудої, а ще катер на колесах у подвір'ї фармацевтичної фабрики. Хай наша річка не сягне навіть твоїх колін. Ми все одно ним попливем, попливем аж до сутінків. Потім я зійду, повернув тиху вулицю, а ти ще з 15 хвилин куритимеш листя торішнє, висушене холодним твоїм подихом, весна, хтиво Шатенко, Кицько. Лате на трасі є сорок. Нічні маршруточники в чорних куртках зітхають мовчки, але стукотять усе гучніше. Погляди, як шестерні, усе гучніше та повільні щастки щастя блищать і бавляться розкидані скрізь по слизьким шосе. Дякую. Заінтригує нас нас Олег, Ку... Олег Коцарев. Ну, а зараз те ж саме має нагоду зробити Анатолій Хромов. Дякую. Я начну з віршу, почну з віршу, який я привіз з Одеси для муз. Він називається «Муза». Спитають: ну, що я в тобі знайшов? А я відповім себе. Таке не покажуть у шоу, таке не беруть на ТВ. Це щось. Що відчуєш відразу. Хоча не шукаєш навмисно, як після отруєння газом наповнити груди киснем. Ну що, Ну що я в тобі знайшов? Знайоме і щось нове? Між нами рубцюється шов, між нами вже щось живе, занадто багато щось, можливо, ти знаєш сама, але про що б анайшлось? Це те, чого в інших нема. Наступний вірш про такий розпад жіночий, щоб у вас нікого у жінок не було. Він міцно тримав її руку. Він міцно тримав її руку. Для мрії цього було досить. І в мріях без слів, без звуку вона розплітала коси, як ніжно, торкався губами, і світ зачиняли повіки. Можливо, пірнула в оману. Хотіла впустити навіки, віддати себе на поталу, стікати холодним джерельцем, як сніг навесні, дихотани, під ритми жіночого серця, впустити тепло у тіло без слів, без зайвого звуку. Вона так багато хотіла, а він просто тримав її руку. Дякую. Перший раунд завершено. Поки що у нас така тенденція, що сьогоднішні бої відбуваються в такий, я б сказав, лайт-контакт. Дуже експресивними були у нас поети попереднього разу. Сьогодні вирішили тиснути на ліричну ноту. Ну що ж, весна прийшла? Маєте право, музики віддавайте свої голоси. Поки що ми бачимо на чийому боці симпатії муз Анатолій Хромов таки достукався до дьочих сердець. Не всім це вдається. Що ж, Зараз я запрошу ще одну нашу музу. Ну, давай ти, бо все-таки підходь, розкази про себе. Так. Сідів, ви вдвох не брали участі в інтернет голосуванні але я думаю, що е картину абсолютно не псуєте. і мені, мені подобається. Як тебе звати? <свісно> Наталя Наталя? Чи часто ти була музою для поетів або просто для чоловіків або для художників, музикантів? <свісно> Прикольний <гр> випадок, <stereotype> я якось надихнула одного поета і музиканта на малюнок, і він на снігу написав моє ім'я. Вірш називається для молодих українських поетів: Найкраще рухається дружня рука, найкраще чується дружнє чуття, найкраще зворушується дружнє зворушення у метро, коли компанія їде і всі по одному виходять на своїх станціях. Ось-ось-ось пригальмовує поезд. Хтось черговий випадає назовні волоським горіхом, парашутистом, і всі всміхнулися тихо. Вечір танцює втомлено по тунельних дротах. Недогорілі лампи освічуються в коханні морзянкою, жарти пробиваються крізь гудіння, мов на нерест риба. Вже й моя черга. Поцілую дівчину з чимось таким у вухах, скоріш за все, темноволосу. Смикну за рюкзак хлопця в куртці, як у повії. Та можна виходити. Станція Тараса Шевченка не найгірша назва. Для молодих українських поетів. Агломерація. Зустріч була призначена під великим бетонним парканом, а над ним гойдалась Омел-агломерація. І поки я чекав на тебе, думав, що прізвище Омельченко означає син чи дочка Омели, ти прийшла в такому ж, як у мене, шалику. Яскравому котоящері. Ти питаючи щось, очі приплющувала, я щось відповідав довго, весело, але думав лише про одне. Ну чим же ти мені так подобаєшся? Не знайшовши відповіді, мусив призначити ще одну зустріч. Промус що ж, Анатолій Хромов. Анатолій Хромов дуже любить ненаситних. Вірш не погляд пав на ніжну квітку, наче йшов зимовим пляжем, але мріяв, що тут влітку, я один на неї ляжу. Прикриваючись руками, ти стидалась тлива. Я жадав тебе роками, я чекав цього, як дива. Так і хочеться пірнати, наче в море в твоє лоно. Розлетівся по кімнаті, терпкий запах ледь солоний. І коли я впав із криком, ніжно пестила вустами. Ох, яка ж ти ненаситна, навіть мертві і ті встануть. Ну і якщо встануть, то треба в бій. Патріотичний вірш. Ну що казати, брате, важко, кругом страшні, високі перепони, рука вже тягнеться до пляшки, залити смуток півсухим, червоним, але стривай. Не розкорковуй, вино з роками набере смаку, що вип'ємо разом за перемогу, покрай повінця схочу, та поки тільки ясний розум і м'язів змучених тремтіння. І навіть в мрії на порозі вгамуй свій гнів, плекай терпіння. Люби життя, не наче твій, останній день з'їдає вечір. Кохай дівчат, бо завтра в бій. Там поряд мої дружні плечі. Дякую. Ну що ж, цей обій завершено. І знову ж таки я закликаю всіх трошечки зовсім коротко подумати і чесно від щирого серця проголосувати, бо музик поки що на боці хромова. І це можна зробити? Піднімайте картки. Першої половини. І я запрошую в червоний кут, знову ж таки, Анатолія Хромова, Нехай доведе! Що він не випадково переміг, і ці аванси були теж не випадковими. В синіку запрошується Олег Побережний. Аплодиція. До мікрофону я запрошую. І як тільки я це роблю, то час вже починає свій зворотній відлік. Анатолій хромов! Вперед. Вся гориш, і сірий попіл в твоїх очах, неначе жар. Не голена щотка на голій попі. Я б ціловічність так лежав, а ти сміялась і сіяла, хоча тебе не лоскотав, я дикий мед в твоїй піалі хлебтав із пристрастю кота. Я пив тебе, як у пустелі, п'ють дощ, що падає з гори. Я б підіймав тебе. Була любов, без берегів, без меж, що серце обпікала, як вогонь в долоні, тепер до мене ти вже не прийдеш, лише усни, лише моїй безсоння. Навіщо сця така жорстока гра? То перший був, а то вже третій лишній. Мені б тебе забутися пора, не можу. Господи Всевишній, коли мене до себе забереш, може, хоч там душа моя спочине, може, хоч там нарешті ти зведеш, в одне, одне дві наші половини. Дякую. Дякую. Ну і зараз, е... що у нас? Час смуз. Е, Вирішуєте брати долю першого раунду? Ви ще покажіть, будь ласка, бо у нас все хронометрується, все записується, фіксується і роблю це не я. Але мені приємно, що ви мені показуєте. Але я переконаний, що ви здатні на більше. <свист> що ж, ну і між раундами я б запросив сюди ще одну нашу музу. Юлія, прошу. Ні, <плес> <плес> а Юлію нас немає. <плес> Каріна, прошу тебе! <плес> Каріна. Каріна, я знаю, що ти <плес> <плес> я просто перехвилювався. Від цієї незбагненної краси, яка мене сьогодні оточує, особливо з лівого боку, справа менше. 에, скажи, чи, чи твоє ім'я було зафіксовано якимись молодими або не дуже митцями? Не обов'язково на снігу? Так, от саме не дуже молодими митцями це вже горічтонь, який зараз пише свою п'єсу з моїм іменем, але. Якесь упереджене ставлення до неукраїнськості мого імені, чи це винна, що мене так батьки назвали, але пишать, я пишаюся своїм і. Правильно робиш, Карина, ну і врешті. Каріна, не не Карина, будь ласка. Каріна. Ага. Ем. Забери слова назад. Забираю слова назад, хотів тільки сказати, що те, що не дуже молодий, це не страшно, ми ж знаємо народну мудрість. Ем. Чи приємно тобі... Все-таки ти брала участь інтернет голосуванні і набрала, вочевидь, я не моніторив цей конкурс, але все-таки набрала, вочевидь, велику кількість голосів. І, чи приємно почуватися музою для поезії? Ну, дуже завжди приємно почуватися, тим паче серед поетів, яких я дуже люблю слухати. І це вже пора запам'ятати навіть моєї дяді як я снігу. <сум> <сум> і типу вчуся на літературного творця і відвідую різні мистецькі заходи. Чула вже різну поезію, тому ну, не зважайте зараз на моє голосування. Можливо, зараз я голосую за образ. Але це просто продержано. Я задержу, все, все знаю. Дякуємо, Каріні. Я твоє прізвище не пам'ятаю, але мене. не призвичайно. Дякуємо, сюди, будь ласка. І е, другий, другий раунд. Е, хлопці. Сьогодні у нас два таких цього, цього двобої зійшлися ліричні автори. І я хотів би, щоб вони продовжили. А хром, до мікрофона. Моя слабкість твоя сила. Но чому ти зі мною як лід, гострий погляд, причини не віє? Може я не зігрів так, як слід, та зігріти не втратив надії. Як, можливо, тебе би забув, і гуляв би, як вітер у полі, і красуню, та ще й не одну, заманив би до себе в неволю, цілував би їм макові губи, ніж напестив плече, як самих. Та неначе в кіно новий дубль знов мене повертає в ту мить, коли ти із бокалом мартіні підійшла і на білій стіні, в поцілунку зійшлися наші тіні, в поцілунку зійшлися і ми. Образ твій я снах снахлеяв, знав, що зможу таку віднайти гострий погляд, причинені вії, шрам на серці, і той на віки, ти моя, це найкраще із рішень. Все дістану, чого б не просила. Якщо хочеш, забуду й про вірші. Моя слабкість тепер твоя сила. Ну і трошки гумору далимо, вірш називається На жаль, або жіночий біль. Мріють жінки про такого коханця, що в пристрасті безмежно ніжний. З тілом Леоніда із 300 спартанців, з підбіркою секстехнік з грішних, що не засне після першого разу, руку ніжно запустить волосся, і після цього захочеш відразу не спати, всі ночі з ним зовсім. І ще, щоб мав одної опцій. наприклад, поцілунок вранці, та більшість згаданих хлопців, на жаль, вже мають коханця. Дякую. І привітайте і підтримайте, не просто буде наступному нашому поету Олег Побережний. Падали, падали яблука і дзвінко котились до ніг. Добре нам як було у ту яблуневою ніч. Місяць угорі плив човником, срібло навкруг розливав, бахливу твої яблуком, які я всі ніч цілував. Пішли ми своїми дорогами, шлях той тер терни проліг, падають, падають спогади, Дзвін... котиться дзвінку до ніг. А ми зустрілись навесні, коли дощі були рясні, коли довкола все цвіло і добре нам удвох було. Весь світ стелився нам до ніг і був солодким перший гріх. Теж з умором трохи сповідь неандертальця. Жили собі, горя не знали. Міцний чоловічий був рід, то мамонтами вполювали, то дружньо ходили в похід. Поспати любили ми зранку, пожарить собі шашликів. А жінка була, як приманка, приманка для злих хижаків. Не мились, не стригли волосся, жили на свій розсуд і лад. Аж тут враз таке почалося: прийшов до нас матріархат, і тут розпочалися муки, забули ми грішні про рай, закинули списи і луки, вже ласощі їм подавай. Не хочуть же з мамонтом м'яса, не хочуть з лушпиням зерно. Давай їм на шию прикраси, давай їм показуй кіно. То то ще кляті чузинці, ще все хочуть за них воювати. І що, вередливі ці жінці? Вона вже не воїн, а мати, і мусиш тепер для годиця, банани їй добувати, хоч інколи все ж поголиться, по хащам із нею водиться і в руку її цілувати. Хотіли ми вже взбунтуватись, проте ось таке порішили, що будемо краще кохатись. Любов то велика є сила. О, не впізнав тебе привіт. Мабуть, будеш багатим. І що скажу йому услід? Сміхнуся винувато. винувато. Багатим буду, може й так, проте й тепер я вважаю, що не такий я вже й бідняк. Багатство інше маю. Що з того, що я не назбирав, я доларів і злата. Про це багато я віддав. Може ймо отримаю багато. Чимало друзів у мене є здоров'я, от і все багатство все інше тліє і гниє, і не увійде в Боже царство. Дякуємо, Дякую. але побережно сказав, що здоров'я в нього вдосталь це його багатство.